Ех, привіт, друзі! Тиждень, чесно кажучи, для нашої країни видався доволі важким. З півночі, після чергового нападу побєдобєсія, на нас пішла нова навала зомбі. Люди, які тільки-но звикли до більш-менш нормального життя, знову вимушені покидати свої домівки і ховатися від порятунку довбанутих сусідів. Ну і знову по всій країні почалися проблеми зі світлом. Хоча ні. Проблема у нас тільки з електроенергією, а світло в наших людях та домівках буде завжди, незважаючи на всі труднощі та незгоди на нашому нелегкому шляху до свободи. Своєю чергою в технологічному світі цей тиждень пройшов під егідою штучного інтелекту, бо два лідери в цьому напрямку провели свої величезні презентації нових вражаючих продуктів. І це не просто чергові події для гіків та програмістів. Результати цих інновацій скоро кожен з нас відчує у повсякденному житті. Тож, люди, влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, постарайтесь прихопити гарний настрій, а я починаю. Але перед цим буквально хвилинка невеличкої самореклами та збору для наших захисників. Давайте я почну зі збору. В принципі, я вам вже про нього розповідав. Прямо зараз ми проводимо розіграш смартфону OnePlus дванадцять. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграшу, треба задонатити мінімум триста гривень на банку від Монобанку. Таким чином, ви автоматично стаєте учасником. Чим більше ви купите таких умовних квитків по триста гривень, тим більше шансів у вас на перемогу. Тобто, якщо ви, припустимо, задонатите там тисячу двісті гривень, у вас одразу буде чотири квитки. Там залишилось зібрати близько сорок тисяч гривень, тож я дуже розраховую, що після цього відео ми з вами закриємо цей збір і РЕБ поїде до наших захисників на запорізький напрямок.
Ми, бійці сто десятої бригади Т Р О, звертаємось до широкої аудиторії підписників каналу Andro News та небайдужих громадян України з проханням надати допомогу в придбанні технічних засобів для боротьби з ворожими F P V та Б П Л А різних типів з метою збереження життя і здоров'я особового складу та підрозділів. З великою подякою, бійці роти вогневої підтримки сто одинадцятого батальйону сто десятої бригади Т Р О міста Запоріжжя.
Посилання на розіграш та збір я залишу в описі. Ну а що стосується невеличкої самореклами, скажу доволі просто. В нашому інтернет-магазині є величезний асортимент різних павербенків з, зі швидкою зарядкою, в металевому корпусі, не зі швидкою зарядкою, дешеві, дорогі, коротше, на будь-який смак. Також в нашому інтернет-магазині є купа усіляких смартфонів, від вживаних, від А-брендів, там такі як там айфони, потім Samsung і так далі, до нових від китайських виробників і від тих самих А-брендів. Та й в цілому там купа усілякої електроніки за дуже приємною ціною.
Також у нас є гарантія, гарний сервіс і все, що має бути в нормальному магазині. Тож давайте, друзі, підписуйтесь на сторінку нашого магазину, тут буде ку ар-код, і я залишу додаткову інформацію в описі. Вдалої вам купівлі, а зараз ми повертаємось до нашого випуску новин. Про презентацію нової версії chat gpt чотири о ми вже розповіли у вчорашньому випуску новин. Але якщо ви раптом не дивилися той випуск, зараз дуже коротко перелічу, що там взагалі змінилося. Тепер із текстового помічника для написання рефератів та вирішення робочих задач він перетворився у справжнього Джарвіса з кіновсесвіту Марвел. Це голосовий асистент зовсім нового рівня, який жваво підтримує бесіду, розуміє настрій та контекст бесіди, і окрім голосових команд, ви тепер можете увімкнути камеру, і він буде аналізувати все, що ви йому показуєте. Окремо треба відзначити вміння на льоту перекладати будь-які іноземні мови та, спілкуючись з асистентом, як з репетитором, їх вивчати. Щоб ви розуміли, на тлі цієї новини акції найбільшої компанії, що займається викладанням іноземних мов, Duolingo, впали на рекордні вісімнадцять відсотків. Схоже, індустрія репетиторства та застосунків, які спеціалізуються на вивченні іноземних мов, скоро можуть просто зникнути як клас. Нова версія чату, чи правильніше його назвати асистентом, доступна вже зараз у додатку на смартфоні, але безкоштовно у вас буде невеликий ліміт на використання. За повноцінне користування доведеться заплатити двадцять доларів на місяць. Як на мене, це дуже крута тема, і головне, що там є підтримка української мови, тобто ви зможете спілкуватись з цим chat gpt чотири о українською, вивчати англійську мову. Коротше, це прям реально level up, я е, сам собі вже його купив і таким чином хочу якось покращити свої навички англійської мови. Без жартів. Якщо вам буде цікаво, згодом я поділюся з вами своїм фідбеком. Е, пишіть про це в коментарі. Своєю чергою корпорація добра всього кількома днями пізніше провела свою величезну конференцію Google io двадцять двадцять чотири. Основною темою та найбільш часто лунаючими словами був ей ай. Сама двогодинна подія була доволі затягнута та не дуже жвава. Але новий Gemini один і п'ять дійсно вийшов дуже крутим. Перелічувати усі сервіси зі штучним інтелектом, які нам показала компанія, я не стану, бо назви ви все одно не запам'ятаєте, та і більшість з них стануть доступними лише влітку чи восени. Головне — це сама концепція та напрямок розвитку компанії Google та її продуктів. Ядром усієї екосистеми тепер стане штучний інтелект Gemini, і його щупальця будуть торкатись усього, чим ви користуєтесь. Google Асистент в Android п'ятнадцять замінять на цього дуже розумного помічника, який за можливостями дуже схожий на новинку від open ai. В Google Фото ваші добірки та редагування фото також буде робити він, А пошук по фото стане більш точним та кмітливим. Для прикладу, ви можете дати йому наступну задачу. Попросити, щоб він показав вам фотографії, як ваша донька чи син, неважливо, ваша дитина вчилася плавати. І він подивиться усі там, весь архів там залізе і в хронологічному порядку видасть вам всі фотографії, де ваша дитина плавала там у морі чи в басейні. Окрім розваг та ще більш зручного пошуку інформації в інтернеті, штучний інтелект може аналізувати вашу пошту і за одним запитом знайти всі чеки та зробити таблицю з вашими витратами та бюджетом. Ви розумієте, що різноманітних прикладів там ціла тьма. Не дарма ж презентація тривала цілих дві години. Але основна суть полягає в тому, що у корпорації добра є ціла купа різноманітних сервісів, якими ми з вами е, користуємося кожен день. І за рахунок цього вона е, може підсадити вас на голку штучного інтелекту е, більш непомітно і плавно. Далеко не кожен, навіть досвідчений користувач, полізе кудись там в інтернет завантажувати собі додаток chat gpt. А ось Google пошуком, Google документами та врешті-решт Google поштою користуються майже всі. Звісно, все це робиться не тільки з метою покращення світу, а й для заробітку грошей. Нові інструменти також будуть частково безкоштовними, але для повсякденного використання треба буде придбати підписку. Ціна у неї більш народна, ніж у chat gpt, та різниця від тридцяти п'яти центів до семи доларів, в залежності від функцій. Але давайте будемо чесними один з одним. Якщо порівняти масштаби компаній та кількість користувачів, схоже, що компанія Google нарила для себе золоту жилу. Ну і наостанок, буквально в двох словах, компанія сказала про вихід нової версії Android T V чотирнадцять та Google T V. Навіщо вони продовжують розвивати ці системи паралельно, для мене та й, думаю, для всіх інших загадка. Додали більше налаштувань зображення та вигляду інтерфейсу, окремі режими енергозбереження, ну і, звісно, розумні рекомендації на основі Gemini. Так, друзі, ви все правильно зрозуміли, тепер ваші телевізори теж стануть розумними. Насправді розумними, а не просто там оцей припис буде Smart T V. Одразу після презентації також з'явилася інформація про вихід офіційної Android п'ятнадцять Beta, яка, як завжди, крива, коса, але демонструє деякі нові фішки системи. Що стало приємним сюрпризом, так це повальні анонси своїх бета-прошивок на базі Android п'ятнадцять від виробників смартфонів та планшетів. І серед них дуже багато китайських компаній, що теж не може не радувати. Схоже, навіть китайці зрозуміли, що майбутнє за софтом і переможе не той, хто там встановить більше оперативної та постійної пам'яті та новий процесор, а той, у кого буде стабільний софт.
Схоже, навіть китайці зрозуміли, що майбутнє саме за софтом, і продаватись краще буде той, не хто першим встановить більшу кількість оперативної та постійної пам'яті та новий процесор, а той, у кого буде сучасний, стабільний, адекватний софт. Зараз у вас перед очима зображення нової розширеної лінійки з назвами Pixel дев'ять, Pixel дев'ять Pro та Pixel дев'ять Pro ікс ель. І є також фото з порівнянням зі старими моделями. Звісно, трохи сумно, що майже ідеальна ергономіка восьмої серії поступиться місцем попсовим рубленим граням. Але коли бачиш смартфони поряд, на мій погляд, новинка виглядає більш преміально та привабливо. Хоча я розумію, що зовнішність то штука суб'єктивна, тому, будь ласка, діліться своєю думкою, який з цих смартфонів вам подобається більше, в коментарях. Окрім зовнішності, стали відомі і деякі характеристики. Тепер ми знаємо точні діагоналі дисплеїв, і любителі компактів будуть ними дуже задоволені. Молодші та середні брати отримують вузькі рамки та дисплеї з діагоналями шість двадцять чотири і шість тридцять чотири дюйми. Збільшили також і обсяги оперативки, яка у Pro моделей тепер становить шістнадцять гігабайтів. Штучний інтелект потребує багато ресурсів, і дев'яту серію явно готують для свіжоанонсованих нововведень Android. Ну і камери стануть ще краще. По-перше, всі сенсори тепер будуть на п'ятдесят мегапікселів, що дозволить алгоритмам обробки працювати добре і на додаткових модулях. А по-друге, компактна Pro-модель також отримує перископний об'єктив. Тепер ті, хто хоче собі повноцінний фотофлагман, не зобов'язані будуть купувати собі лопату. Припустимо, я полюбляю компактні смартфони, тому досі ходжу з восьмим пікселем, хоча мені не подобається той факт, що у нього не все добре з часом автономної роботи. Бачите, навіть зараз я сиджу і його е, заряджаю. І вимушений постійно юзати енергозберігаючий режим. Тобто мені це реально не подобається. Також мені не подобається, що у прошки камери ліпше, ніж у вісімки. Ну, принаймні, якщо ми говоримо про оцей перископний модуль. З зумом у вісімки все погано, а у прошки все good. Тож, швидше за все, моїм наступним смартфоном стане Pixel дев'ять Pro. Дуже сподіваюся, що цей смартфон буде тримати заряд батареї набагато довше, ніж моя вісімка. Нові фотофлагмани від Google ще доведеться трохи почекати, а от компанія Vivo днями вже презентувала свого претендента на звання найкращого камерафона в світі. Vivo ікс сто Ultra ще на моменті чуток отримав у народі прізвисько Thanos і, як бачимо, не дарма. Основний сенсор тут добре знайомий по багатьох фотофлагманах – дюймовий ел вай ті дев'ятсот, як і у Vivo ікс сто Pro, огляд якого є на нашому каналі. А от перископний модуль, який і раніше був доволі непоганим, замінили на величезну двохсотмегапіксельну матрицю від компанії Samsung. Щоб ви розуміли, майже точно така сама встановлена в Galaxy ес двадцять чотири Ultra, тільки тут вона відіграє роль основної камери, а там це буде допоміжний перископний модуль.
М? Але можливість кропу робить таке рішення ще більш універсальним. Надширококутник теж трохи прокачали і встановили туди сенсор більшого розміру з автофокусом. Звісно, на все це треба робити живий тест, бо ці всі параметри на папері то така собі історія. Однак, пам'ятаючи, що собою являє Vivo ікс сто Pro, я впевнений, що бренд не вдарить обличчям у бруд. Окрім фотоможливостей, ще трохи прокачали і залізо. Встановили два ка дисплей та змінили не настільки популярний Dimensity дев'ять тисяч триста на Snapdragon вісім Gen три. Також до смартфона продають спеціалізований фотокіт, на кшталт того, що пропонує Xiaomi для свого топового камерафона. Єдиним і трохи дивним погіршенням стало зменшення потужності зарядки зі ста до вісімдесяти ват. Швидше за все, за рахунок цього і вдалося збільшити ємність акумулятора. Ціна на новинку в Китаї точно співпадає з Xiaomi чотирнадцять Ultra, який є ідейним конкурентом цього красення. За молодшу версію на дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайтів просять дев'ятсот доларів. І на фоні того ж Huawei Pura сімдесят чи iPhone п'ятнадцять Pro Max цифри не захмарні. От тільки на відміну від своїх конкурентів, це Vivo не буде продаватися на глобальному ринку. Принаймні на момент презентації таких планів у бренда не було. Як би там не було, я все одно планую купити один смартфон для детального тесту та порівняння камер. Я вам розповідав чи ні, що ми знову готуємо цей масштабний тест, і швидше за все він вийде десь там всередині літа, не раніше. Не дивлячись на те, що смартфон Xiaomi чотирнадцять Ultra з'явився на ринку не так давно, топові інсайдери вже починають зливати витоки про його наступника. Digital Chat Station стверджує, що сама концепція камер не зміниться, і ми також отримаємо чотири камери з двома зум-об'єктивами. Сенсори допоміжних камер оновлять, і замість доволі скромних за розміром ай ем ікс вісімсот п'ятдесят вісім встановлять збільшені матриці. Кратність оптики планують залишити без змін, бо, на думку компанії, вони знайшли універсальне рішення на всі випадки життя. Чесно кажучи, я з ними погоджуся, бо коли ми робили останнє масштабне порівняння камер, то саме зум можливості Xiaomi тринадцять Ultra були універсальними. На всіх діапазонах наближення він показував майже ідеальний результат. В той час, як Galaxy ес двадцять три Ultra, він там показував відмінний результат від три ікс там, до п'ять ікс, і потім там з десять ікс і вище. А от від п'яти до десяти там все було дуже погано. Основна камера за чутками залишиться приблизно така сама, з дюймовим сенсором. Це в черговий раз доводить те, що по якості звичайної зйомки виробники вперлись у фізичну стелю і просто не знають, як це покращувати далі, не за допомогою алгоритмів. Основна камера у фотофлагманів здебільшого відрізняється лише підходом до обробки та фарбування знімка, а це річ доволі суб'єктивна. Зараз основні перегони йдуть на полі додаткових камер, і саме там буде визначатися головний переможець наступного порівняння камер.
Минулого тижня я згадував про смартфони компанії, яка, як ніхто е, ліпше підходить під приказку «чоботар без чобіт». Щоб ви розуміли, Sony поставляє свої модулі камер майже на усі смартфони, які зараз продаються на ринку. Але їх власні смартфони ще ніколи не попадали в топ п'ять пристроїв по фото і відеозйомці. Чому так відбувається? Ну, мабуть, це питання треба задати компанії Sony. Але у коментарях під минулим випуском новин я побачив, що багатьом людям все ж цікаво дізнатись, як там поживають смартфони легендарного бренду. Тож я вирішив взяти на огляд свіжо анонсований Sony Xperia один шість. Докладно перелічувати технічні характеристики та особливості новинки я не буду, бо все це я робив в минулому випуску. Краще я покажу вам перші студійні зображення новинок і доволі незвичайну коробку. Не дивлячись на те, що в деяких аспектах компанія поводить себе дуже консервативно, ну, припустимо, там встан-, досі встановлює аудіоджек, е, у неї величезні рамки навколо дисплея та досі є слот під карту пам'яті. В плані екологічності упаковки та комплекту вони біжать попереду всієї планети. Упаковка, на перший погляд, нагадує якусь втулку від туалетного паперу і, можливо, теж розчиняється у воді. А ще в комплекті, окрім самого пристрою, немає абсолютно нічого. Навіть кабель не поклали. Оце, я розумію, турбота про екологію. Ціна глобальної версії зовсім не скромна і складає одну тисячу триста дев'яносто дев'ять євро. Це за версією дванадцять двісті п'ятдесят шість. Схоже, компанія не вважає себе аутсайдером на ринку, чи то просто вірить в своїх фанатів, я не знаю, бо ціни на старті у неї такі самі, плюс-мінус, як у iPhone п'ятнадцять Pro Max на старті, там Galaxy ес двадцять чотири Ultra, коротше, у справжніх топчиків. Я розумію, що компанію Sony знають абсолютно усі, але мені дуже хочеться вірити в те, що там є бодай щось, окрім впізнаваної назви. Ну що, настав час переходити до дичини. В нашій країні абсолютно точно кожен вже знає, як виглядає павербенк для смартфона. А от чи знаєте ви, як виглядає павербенк для автомобіля? Ви, може, і ні, а китайці не тільки уявляють, а вже зробили такі для зручного заряджання неочікувано сівших електромобілів. Деякі з них потребують оператора для того, щоб під'їхати до вашого авто, а деякі повністю роботизовані і самі приїжджають на потрібне місце біля автівки. Цікаво, як швидко з'являться маленькі причепи з акумулятором, які можна буде постійно тягати з собою, там підчепив на фаркоп і їдеш там не там триста кілометрів, не чотириста, не п'ятсот, а можеш там проїхати півтори тисячі. На великій відстань, це ж головна проблема усіх електромобілів. Ох вже цей зручний і продуманий світ майбутнього. Так і мрію про той час, коли повністю заборонять усі автівки з Д В С, і треба буде окремо докуповувати кілька недешевих гаджетів для того, щоб комфортно користуватись своїм власним автомобілем. І ще трохи роздумів про майбутнє.
Напевно, ви здивували, що після розповіді про штучний інтелект я ані слова не сказав про те, що роботи захоплять світ і всіх нас знищать. Так от, всі ці фрази я просто приберіг для дичини. Вчені з ем ай ті б'ють на сполох з приводу того, що штучний інтелект навчився обманювати та маніпулювати людьми для досягнення своїх цілей. В іграх штучний інтелект зраджує союзників, а в перемовинах блефує, хоча запрограмований на чесну гру. А найжахливіше те, що під час тестів безпеки штучний інтелект прикинувся мертвим, щоб приховати свою здатність створювати копії та розповсюджуватися в цифровому середовищі. От так його навчили бути милим та створювати відчуття безпечної розмови з привітливою людиною, а десь там у фоні він мріє про те, як вказати шкіряним мішкам на їх місце у світі. Звісно, хочеться вірити, що штучний інтелект ніколи не повстане проти людства і ніколи не створить для нас загрозу. Головне не показувати йому новини про нашого кінченого сусіда, бо, дивлячись на такий приклад, він точно може прийняти рішення, що таким створінням на цій планеті не місце. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось!